Чим живе головна сваха України? Як знайомить чоловіків та жінок? Далі в нашому сюжеті.
Вітаю вас!
Добрий день.
Мене звати Наталія, я метчмейкер.
Дуже приємно.
Вітаю вас у своєму чарівному офісі. В мене є дерево е, життя з плодами, це щасливі пари. Я тут роблю те, що я знайомлю самодостатніх, красивих, успішних людей для створення родини. Я у справі вже двадцять п'ять років. Я вчилася на сваху. У дві тисячі восьмому році я пройшла дуже ґрунтовний курс International Matchmaking Institute в Нью-Йорку. І я зараз член Асоціації міжнародних свах всього світу.
John Godding and Daria Filenko's love story didn't begin in a bar, coffee shop, or restaurant.
So we met online.
One of thousands of Ukrainian marriage agency websites full of single women in their twenties to their fifties, run by professional matchmakers like Natalia Koval.
Women want stability.
It's not a marriage for sale, is what you're saying.
No. Ми підібрали божественну пару, і зараз ви у цьому переконаєтесь. Дякую вам за ці відповіді. В мене залишилося тільки одне для вас, але найважливіше завдання. У вас є вибір. Йти чи не йти далі. Чи готові ви піти на друге побачення? Один, два, три.
А якщо ви досі без пари, де суджених шукати? Експерти зі справ сердечних кажуть, у світі стався шлюбний перелом. Серця з'єднують дедалі більше свахи віртуальні. Ми спеціально пішли до реальних шлюбних агенцій, щоб порівняти, що ефективніше.
З появою і активним використанням людьми мобільних додатків в мене поменшало клієнтів десь відсотків на шістдесят. У додатках це кількісний підхід. Можна, що, якщо не щодня зустрічатися з різними людьми, ходити на побачення.
Щоправда, переконують, серйозні стосунки там знайти важко.
Вони створені для короткочасних стосунків. Люди мають на меті просто а, випадковий секс. Мало хто йде у мобільні додатки за тим, щоб побудувати сім'ю.
А от агентство, навпаки, заради цього й існує. Аби в агентстві вам почали шукати вашу половинку, спочатку доведеться заповнити купу анкет.
Ми вам даємо наших вісім анкет. Ну я ж маю відсіяти тих людей, які вам не підходять. До мене звертаються і іноземці, і українці.
Добрый вечер, я Оксана Байрак, и это шоу «О чем молчат женщины».
Вот этого внимания вы, украинские мужчины, не умеете правильно дать женщине.
Да,
вы настолько избалованы этим вниманием женщин, что женщинам приходится рассматривать, рассматривать варианты иностранных мужчин.
Взагалі-то вона професійна сваха, керівниця шлюбної агенції. Ще до повномасштабного вторгнення познайомила Майкла з його нинішньою дружиною, українкою з Києва. А тепер, може, і Ронові когось знайде.